Всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по виживанню з Хантером від нуля до незерки. Як і обіцяли, ми зараз йдемо досліджувати оцю шахту.
Друзі, всім привіт! Зараз на каналі Хантер. Ми з Гусям продовжуємо.
Так. А ви підписуйтесь, ставте лайки, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько.
Ми вам говорили. Ой!
Досліджуємо сьогодні шахту.
Стрельнули.
Так.
Тут там тупік.
Я за патику зашпортив.
Там тупік.
Тоже тупік.
Оба.
Що знайшов? Де ти пігнав?
О, залізо.
Тут зараз так легко заблудитись.
Ой!
А вот я бачу.
Зомбар дамаже.
Тобі потрібна допомога? О, залізко. В минулій серії ми знайшли Хантер знайшов 20 діамантів. Я йому просто казав.
Мене теж.
А я в минулій серії ще й плюс здох два рази.
Ой, там кріпер, акуратно.
Де?
На!
Де?
Секіру.
Там що, тупік?
Ні, я просто побачив кріпер. Не знаю, чи там.
Ходи, бо я факелів не маю.
Чекай, дай я захаваю. О, знов?
Походу.
Ми другий раз вже знайшли.
Ось цю штуку. Та, то вона.
Та тато ой.
Ой.
Тікай!
Ох! Отруїли гуся. Ні, давай вже коли вже будемо мати алмазку, хіба вже тоді туди попремося.
Так, я тоді зараз давайте я координати сфоткаю.
Точно, давайте, давайте, я на відео покажу.
Так, зараз телефон, координати.
О, ми на нульовій висоті, бачите?
Ой.
Тю.
Чекай, дай я телефон на зарядку поставлю.
Хантер, навіщо ти мені підпалив мою кішку?
Зараз я телефон на зарядку поставив. Все, йдемо.
Ну, тут прямо біля телефону стоїть заряд.
Йдемо ліпше назад. Ой.
Давай, вже коли будемо в алмазці, вже тоді. Так, координати останній раз глядаю. Як ми ще там халупу, я ще координати показав в перших частинах. Ми можемо туди ще вернутись.
О, заліз. А. А там ми нічого не мали вже там зробили.
А.
Я так снігу з часу.
Та бо ти просто перший йдеш.
Вік там тупік.
Угу. А ні, там не тупік, там ще можна було йти. Там просто на боках потім іде дорога.
Тупік.
Ми ще нічого цікавого не знайшли. А ти знаєш, як з цієї залізниці вийти?
П'ята.
А, ну добре.
А що нам виходити? Боже, ми можемо просто наверх добуватися.
А, хоча да, ми координати вроді.
По координатам до хати прийти.
А ми точно ті.
О, класно, кімната.
А.
Походу мав бути спавнер.
Походу. Чуєш, а ми знаємо координати нашої хати? Ми заскрінили?
Я маю. Я вроді маю.
А, добре. Добре.
Я гляну. Ну, я приблизно маю.
Угу.
Зараз ще подивлюсь. Є. Ні, то на відео можемо глянути.
А ми там показували?
Так.
А.
О, залізо.
О, Хантер сюди.
Що там? Чекай, будь ласка. А, там діаманти, я понял, да?
Звідки?
Ти б їх вже добув, але ти їх не можеш.
О, скриня. О, золоте яблуко.
Що? Я зачароване?
Ні, просто. Ну. Тут залізо, що дофіга я добуду. А там біг, біг і завернув, якщо що.
Тоже добувай залізко. Павучок, не рухай мене!
А, все, тут тупік.
Не рухай!
Тобі помогти?
Ні,
Ага.
я йду до тебе.
Так, тут тупік. Там вже тупік, я там все А ти діаманти добув?
Де? А, вот тут.
Да, я там біг, там вже тупік.
Сюди.
А, ще отут.
Так, тут тупик.
А, та, я туди біг. Просто освітити не міг.
Вот там тупик.
Там теж?
Чекай, йду хаваю. Тут тупик. Йой.
Та, я тут вже все облазив.
Чекай, до речі, тележку можна забрати, щоб потім кататися.
Точно.
А, або щось, коротше, пофіг, хай буде.
Ну, боже, тільки одна тележка за весь час.
Ну, може, ми сюди ходимо.
А, я щось теж. Куди, на бік чи впрямо? Ага.
О, залізо.
Ми всю шахту вже облазили.
Я не знаю.
Ти що там робиш?
Залізо добуваю.
А, там залізо?
Угу. О! Диви, який тут шар.
Що?
Диви, отака та штука, як шар. Там ще є прохід вниз. Але там, походу, спавнер зомбі.
Ой, забай.
Ну, чекай, там часом не спавнер зомбі.
Я для тебе спеціально лаву перекрию, щоб ти не.
Там спавнер зомбі, походу.
Оба.
Опа ж!
Аккуратно, аккуратно.
Огурчик! Огурчик! Йдемо ще поступово оглядати.
Лава, чи назис.
Оба!
А як вони в повітрі?
Хто?
О, рейки.
А-а-а. Ми баг знайшли. А ну якщо тапнути? Ні, нічого.
Ну, якщо я не став.
Давай.
О, а ну.
А, серйозно. Ми знайшли баг. Та боже! Та боже! Та... Ти прямо пігнав?
Сюди. Да, і не. Ні, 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 ні. Я сюди, сюди. Чекай. Там продовження, але ні, я кажу сюди.
Ой, то ми шахти. Тут тільки один з мільйонів проходів, які тут є, певно.
Назис.
Да ліска.
Чи назис?
Хантер, тут ще й прохід є якийсь.
Та почекай, давай все поступово.
Ок, я тут просто обчекну, а потім до тебе прямо пожену.
Ой, маємо залізо. Значить, нам вже на два сета хватає з тим. Заліза.
О. Коротше, я там обіг, там тупік. Ой, гамати я хочу. Ти там прямо гнав?
Ну, що ти казав?
А, направо звернув.
Ти
Чекай, тут тупік.
сюди, сюди, так. Ой, бля, чекай, давай до сюди добіжу.
Давай.
О, тут залізко. Тут більше нічого.
О! Там ще є, там ще є. Направо.
Скільки в тебе заліза є?
2600.
Я тебе нормально питаю.
А, ой, чекай, я попутав з переглядами. Залізо в мене 26.
Нормально, у мене 57.
А, <gasps> мені ще два заліза треба. Тут стільки того заліза. Чекай, я два візьму, я два візьму. О, все, мене пасхалка. То вже серія на 10 хвилин навіть.
А я подивлюсь. Знаєш,
Там залізо наверху дуже, дуже багато.
я потім продовжу, бо я що, якщо я десь далеко піду, то як ти мене фіг знайдеш?
Окей, тоді бувайте. Ми і так багато чого знайшли. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.